1553 зі стаціонарного. За цим номером рівняни уже звикли повідомляти свої проблеми.
Чекайте хвилиночку, яка у вас адреса? Відповідальну людину за лічильник знаєте? Ви зверталися до нього?
Дзвінки від жителів тут приймають уже 30 років. До 2011-го службу знали як 053. Від радянського Рівного до міста незалежної України. Проблеми рівнян лишаються ті самі. Це добре знає Галина Єршова. Вона тут з 91-го року.
Комунальні питання на першому місці. На період початку опалювального сезону, то тут, звичайно, до 1000 дзвінків. У нас дві лінії 1553, і по міському телефону дзвонять. Тут 2-3 чоловіка не встигають трубки брати. А так, допустим, ну, в середньому не менше, ніж 100 дзвінків в день надступає. Буває часто, що лобом б'ються, б'ються, до нас позвонили, ми вже з керівниками там, або ЖЕКів, або там відповідної організації, то ми вже, як говориться, до нас прислуховуються і питання вирішуються.
На дзвінки рівнян цілодобово позмінно відповідають четверо операторів і усі жінки. За всю історію тут був лише один чоловік. Про це нагадує ось ця вирізка з газети. Скарги рівнян зберігаються в архіві упродовж 3 років. Поруч із теками заспокійливе. Без нього тут ніяк.
І оскорбляють, і матюжать. По-різному буває. Просто пар випустять. В кінці кінців прокльон і все, трубку кинули. Культури трошки не вистачає. Намагаємося згладити цю ситуацію. Що ж тут уже ображатися? Я розумію їх. Можливо, якщо б я була по ту сторону телефону, <laughs> може, я би так обурювалась там і тими же тарифами, і там неякісними послугами.
У міській раді цей підрозділ називають своїм мозком, який дозволяє не тільки швидко зреагувати на проблему, а й часто уникнути розвитку надзвичайної ситуації. Інколи операторам додзвонювачі навіть дякують. Під час зйомки нам пощастило це почути.
Будь ласка, приємно. До побачення. Подяка за сьогодні перша. Так, Кавказька подякували за роботу вчорашнього дня.
За минулий рік тут прийняли понад 65 тисяч дзвінків. Найпроблемніші заяви оператори зобов'язані оперативно передати меру, заступникам та іншим відповідальним посадовцям.
Ці дівчата, вони просто герої України. Чому? Тому що вислухати всі претензії, зауваження і пропозиції, і так далі, і так далі на протязі доби 24 години через кожну хвилину, це не кожна людина зможе.
Але поруч із скаргами тут фіксують і курйозні дзвінки.
То якось було там по Майдану Просвіти лось десь пробіг.
То в частном секторе как-то это, фазана ловили.
До слова, усі розмови тут записують. Це на випадок, якщо оператора захочуть звинуватити у неналежній поведінці. І такі випадки вже були. Найближчим часом керівництво планує цю структуру дещо технічно модернізувати. А ще в цьому році на міській гарячій лінії планують запровадити одну дуже важливу річ. До весни там хочуть ввести і мобільну лінію для зручності тих, у кого вдома вже немає стаціонарного. Іван Марчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».